По-перше, в Україні заборонено подвійне громадянство.
Ні, не заборонено.
Заборонено. Здрасте.
Заборонено.
Ти що?
Нема у нас тут.
Нема заборони. Ні, немає.
Ну, це у вас, Юрій, немає <laughs> подвійного громадянства.
Що? Ні, ні. А в чому заборона? У нас визначено, що якщо громадянин.
У нас єдине громадянство.
Єдине громадянство мається на увазі, що немає громадянства Буковини, Волині, там, Донбасу.
Нет, нет,
Ні, у нас єдине, у нас
Немає, а що,
пожалуйста, Григорий.
нема подвійного громадянства.
є десь
Це незаконна дія
Конечно, у
роз'яснення, а є роз'яснення Конституційного суду з
взагалі.
нас є конституційна норма, будь
приводу цієї тези?
Ні, ну правильно Георгій говорить, там є моменти.
ласка, у нас єдине громадянство.
То
Те, що деякі люди мають
Колеги, які моменти?
сприймається просто як громадянство України.
Є заява посольства США.
багато різних громадянств.
Ні,
У нас
Якщо...
не заборонено.
заборонено подвійне. У нас є цікаві люди, у яких є паспорт один, паспорт другий, інколи третій, інколи десятий. Це дуже складно, досить складно відслідкувати. Так от, у нас є люди, які заїжджають, наприклад, в Україну, да, і виїжджають по іншому закордонному паспорту. Але по базі вони є і висвітлюється, що в них є український паспорт. І вони є громадянами України. А як громадяни України вони несуть обов'язок військової служби. Точка.
Так.
По
Мати їх
Ні,
репліці Георгій і Вікторія, да,
захищати.
до речі, якщо б у нас була б справді заборонено ну, множинне громадянство, то у нас не було б норм, які передбачають, що якщо у громадянина є декілька паспортів, так, різних країн, у тому числі України, то ми сприймаємо його на територію України лише як громадянина України.
по репліці маленькій.
До чого тоді ця норма? Тоді мало бути просто покарання і все. А так виходить, що у нас все-таки допускається. А те, що написано єдине громадянство в Конституції, це я вважаю, що все-таки йде мова про громадянство України, а не окремих регіонів.
Григорій, я тебе прошу, пожалуйста.
Отак я сприймаю.
Да.
Ні.
Якщо є роз'яснення Конституційного суду, я готовий там сприйняти.
Є теорія.